Богом. Розпочинаємо сезон, перший матч, блядь. Батяри проти синіх. Не знаю, як вони, титани. З воротами мож. Вернулись, вернулись! Кутовий! Рому плотно, Каларов Рому! Хорош. Граємо. Міша, ти, ти зависоко стоїш, мені здається.
Да, надо Миша манишку.
Да, і маніжкою, але на нього жодна маніжка не налізе. Пацани, спокійніше!
А її хоч в руках носить.
<laughs> Ну, ти розумієш, що на нього не налізе ці маніжки. А чому, Міша, ти так високо зустрічаєш? Добити, добити! Хорош, Каларов, давай! Дом, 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 дом! Один, Ромчика, Ромчика! Хорош!
нуль ноль? А я не знаю, я тільки зайшов таке, що... А, зараз тут нуль ноль.
Давайте!
Ти бачиш, Михайло взяв нові кедішки собі на, на, сез- на сезон, на, се- на сезон взяв.
Та піздець, адіки, блядь, черво... білі, ну. Каже, новий сезон, нові кеди.
Все, блядь. Бач, як, блядь, радий, що в твоїй команді.
Ну, таке, да. Я вже подивлюсь, він дуже високо щось ложиться, поняв? Ну, реально занадто. Хорош, Тарас!
Та була, ну так ви ж по- продовжили грати.
Там порахуй.
Ну, та ну.
Нулі. Обережно зустрічаємо! Прес. Добре, добре, спокійно.
Є фланг!
Хорошо. Пока непонятно, блядь, якась іде движуха. При, притірка, притірка. Міша до, домі грає. Клара, тікай від нього. Сільва грає. Хорош, Тарас, хорош. Бийте, якщо. Тарас, треба було пас, але похуй. Тут зустрічаємо, тут, спокійно. Не треба туди вперед. Хорош, Дімон. Спокійно. Кларо. До кінця. Один, один, Дім. До кінця, до кінця, не погристись. Блядь, цей. Хорош! Є, Сільва, фланг. Давай, давай, давай.
Це Мішанька в нових ботах на новий сезон.
Пробуй! Блядь. Добре, Дімон, добре. Дом, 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 дом. Сільва, чуть нижче, там не надо. Блядь, вони собі.
Хорош, хорош, Сіля. Здорово! Дуже добре! Один останьтесь, один останьтесь, бо Рома буде бігти. Дімон, їбаш. Хорош! Ще, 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 ще! Дімончик, лишись, Дімончик, лишись! Все, Міша, вертаємося, вертаємося. Гризем, гризем! Блядь, Діма. Є, Діма, молодець! А так, от для чого ти лишався?
Добіг.
Дві минути. Хорош, Сільва. Спокійно, плеймейкер, блядь. Ну куди ж ти пас, плеймейкер, даєш? Блядь, все, гол. Добре. Фу, блядь. Плеймейкер, алло, зберись!
Ти є, ти що? Я думав, ми гірше гратимемо.
Все, кіпіш, кіпіш, закінчився. Паси. Хорош, Тарас, хорош. Розібрали іграчків.
Скільки там ще?
Півтори минути.
нуль нуль?
Півтора, да, да. З іграчками. Хорош! Тарас вибігає, Сільва є. Сільва є. Бля.
Сілю, Сілю!
Не-не-не. Сільва! Блядь, дом, дом, дом! Пиздец.
Ти бачиш, що творять? Що творять твої ой, ці?
тридцять секунд. Ну це обрезка була.
Ні, ну Тарас привіз.
Ну да.
Та якби Тарас не водився, не було б.
Хорош, Сільва! Отак, красавчик!
Ничего, пацаны, ничего, бывает. Я не встигаю. Пацаны, посмотрите, давайте назад.
До виходу!
Не кидайте, сейчас не кидайте, снова на контратаке, не кидайте.
Не кидайтесь, да. До виходу, до виходу. Ромчика, Ромчика!
Хорош, спокійно. Не спішіть. Ще, Міша. Дом, дом!
Ні, син!
Хорош, нічейка, най буде, най буде, молодці. Поки що не.